Маршмеллоу – це улюблений дитячий десерт. Своїм дітям дуже часто готую цей смаколик. Сезон полуниці зараз в самому розпалі, тому не втрачаю момент та обов'язково готую полуничне маршмеллоу. Цей десерт виходить дуже ніжний та смачний, з яскравим полуничним смаком та ароматом. І що саме головне, він готується дуже швидко та просто, і для його приготування використовуються дуже прості продукти. Всім привіт! Тож давайте швидше готувати. Звичайно, що таке полуничне маршмеллоу можна готувати і не в сезон ягід. Але чомусь саме влітку, коли діти на канікулах, коли я готую полуничні заготовки в морозилку на зиму, тоді і пригадую за цей яскравий і смачний десерт. Мабуть, через те, що на приготування маршмеллоу потрібно зовсім мало полуничного пюре, і я його готую заодно з приготуванням заготовок. Тож свіжу ягоду я помила і очистила від плодоніжки. Та тепер занурювальним блендером перебиваю її до стану пюре. Взагалі, у полуниці зовсім маленька кісточка і її небагато, тому зазвичай не перетираю полуничне пюре у приготуванні начинок для торта. В принципі, у приготуванні маршмеллоу це також не обов'язковий крок, але оскільки маршмеллоу дуже ніжний десерт, вирішила цей раз все ж таки позбутись тих дрібненьких. Та тепер відважуємо потрібну кількість полуничного пюре для маршмеллоу. Цю кількість я відразу ділю на дві різні частини – 80 та 20 грам. У більшій частині пюре ми будемо замочувати желатин, а меншу частину ми використаємо у приготуванні сиропу для маршмеллоу. Та тепер до полуничного пюре додаємо 20 грам желатину. Ложечкою перемішуємо між собою до однорідності та залишаємо в спокої, щоб желатин набряк. Десь через півгодини можна продовжити приготування маршмеллоу. Та тепер, що нам потрібно з вами зробити, це розтопити полуничний набрякший желатин. Я це роблю на водяній бані. Перемішую желатин ложечкою, щоб він розтоплювався рівномірно. Розтоплений желатин поки відставляємо в сторону. Та тепер давайте змішаємо всі інгредієнти для сиропу. Ковшик з товстим дном відважую потрібну кількість води. До води додаємо 20 грам полуничного пюре. Сюди ж відважуємо потрібну кількість цукру. Також зазвичай у приготуванні маршмеллоу використовую глюкозний сироп. В деяких рецептах він відсутній і, в принципі, його використовувати не обов'язково. Його можна замінити цукром, але саме глюкозний сироп продовжить життя вашому маршмеллоу. Він довше буде залишатися свіжим. Також глюкозний сироп можна замінити на інвертний сироп. Інвертний сироп можна приготувати в домашніх умовах. На каналі є відео з рецептом приготування інвертного сиропу. І посилання на це відео з'явилось у правому верхньому кутку. Ковшик з містом ставимо на середній вогонь. Та ось так, час від часу помішуючи все між собою лопаткою, чекаємо, поки сироп закипить. Через те, що до сиропу входить полуничне пюре, коли сироп закипає, він покривається такою густою піною. Але нічого з нею не потрібно робити, все так і має бути. Коли сироп закипів, роблю вогонь під ковшиком на мінімум. Нам потрібно сироп варити до температури 112 градусів.
Та тепер можна переходити до збивання маршмеллоу. Таке маршмеллоу можна спокійно збивати ручним міксером. В чашу міксера переношу желатинову заготовку та вмикаю міксер відразу на середню швидкість. Поки вариться сироп, наша желатинова маса нехай перемішується і це не дасть їй застигнути. Хоча наш сироп дуже швидко дійшов до готовності. Буквально за 1,5 хвилини він набрав потрібної температури. Та тепер вливаємо сироп тоненькою цівочкою у желатинову масу. Міксер при цьому продовжує працювати на середній швидкості. Після цього збільшуємо швидкість міксера на максимум та збиваємо, поки маса посвітліє та почне намотуватись на вінчики. Поки маса ще гаряча, з нею майже нічого не відбувається, але за деякий час, коли маршмеллоу починає охолоджуватися, воно починає і світлішати. Також хочу нагадати вам за наш ще один YouTube канал Смачного. Там я готую не солодкі, але теж дуже смачні страви. Це наші улюблені сімейні страви, перевірені часом, і вони можуть підійти як і просто до вечері, так і до святкового столу. А також телеграм-канал з різними цікавими та простими рецептами. Запрошую вас завітати та підписатись, посилання можна знайти в описанні під відео. Також, поки збивається наше маршмеллоу, нам потрібно підготувати форму, в яку будемо заливати маршмеллоу. У мене це квадратна рамка з однією стороною 18 см. Одну сторону рамки потрібно обтягнути харчовою плівкою. Для того, щоб харчова плівка гарно прилипала до рамки, потрібно зовнішню сторону рамки трішки змочити водою. Також свою форму я поставила додатково ще на дощечку. І для того, щоб маршмеллоу не прилипало до форми, нам потрібно її всередині змастити олією. Гарненько так змащую пензликом з усіх сторін та дно форми. Щедро наношу олію, бо якщо змазати злегка, маршмеллоу точно прилипне до форми. Дуже довго збивати маршмеллоу не потрібно. Не потрібно доводити його до повного загустіння, бо тоді ви його не встигнете перелити в форму. Адже маршмеллоу дуже швидко стабілізується. Маршмеллоу моє вже гарно посвітліло, воно починає накручуватись на вінчики, але воно ще доволі рідке. Таке маршмеллоу гарно розподіляється у формі і після повної стабілізації його можна буде нарізати на рівненькі цукерки. Після того, як маршмеллоу перенесли у форму, залишаємо його в спокої до повної стабілізації мінімум на 8 годин. Я робила своє маршмеллоу ввечері, тому продовжила з ним працювати вже на наступний день. Та перше, що нам потрібно зробити в цей день, це приготувати суміш, в якій ми будемо обвалювати наші маршмеллоу. Для цього нам потрібно приготувати цукрову пудру. В кавомолці я перемелюю 2 столові ложки цукру. Готову цукрову пудру я пересипаю на сито. Та до пудри додаю 2 столові ложки кукурудзяного крохмалю. Та тепер все разом просію через сито. Відразу присипаю цією сумішю наше стабілізоване маршмеллоу та розподіляю суміш по поверхні рівномірним шаром. Тепер хочу відділити стабілізоване маршмеллоу від металічної рамки. І допомагає мені в цьому гострий ніж. Для того, щоб ніж не прилипав до маршмеллоу, я його перед тим змочила у соняшниковій олії.
Після цього гарно присипаю сумішшю цукрової пудри та крохмалю дощечку, на якій буду нарізати своє маршмеллоу. Знімаю з маршмеллоу рамку та переношу його на дощечку. І для початку занурюю в суху суміш квадрат маршмеллоу зі всіх сторін. Після цього можна переходити до нарізання маршмеллоу на шматочки. Я роблю це з допомогою великого гострого ножа, та для того, щоб ніж знову ж таки не прилипав до маршмеллоу, змащую його соняшниковою олією. Нарізати квадрат на стрічечки можна і на око, але я хочу, щоб мої маршмеллоу були у формі рівненьких квадратиків, тому користуюся лінійкою. У мене була рамка зі стороною 18 см, і я нарізала свій квадрат маршмеллоу на 6 стрічечок шириною 3 см. Після цього нарізаю свій квадрат перпендикулярно і виходять такі рівненькі цукерки з маршмеллоу. Присипаю своє нарізане маршмеллоу знову сумішшю з цукру та крохмалю. Та тепер обвалюю кожен шматочок зі всіх сторін у сухій суміші. І виходять у нас такі невеличкі цукерки з маршмеллоу. До речі, такі маршмеллоу можна також і спакувати в подарункову коробочку. Можна взагалі зробити різні смаки такого маршмеллоу і вийде дуже цікавий солодкий подарунок. Також з такого маршмеллоу можна зробити і прошарок для начинки для торта. А якщо приготувати маршмеллоу з класичним смаком, то його можна використати як декор у новорічному чи різдвяному торті. На каналі вже є відеоурок, де я розповідаю, як можна зробити з маршмеллоу снігові кульки. І посилання на це відео з'явилось у правому верхньому кутку. Якщо ви готуєте маршмеллоу для себе, то зберігати їх в будь-якому випадку потрібно в такому контейнері, щоб маршмеллоу не пересихало на відкритому повітрі. Мої діти дуже полюбляють кидати такі шматочки маршмеллоу у гаряче какао. А також, якщо ви ще й досі не пробували смажене маршмеллоу, то дуже раджу вам це зробити. Це неймовірно смачно. Такий смаколик подобається як дорослим, так і малим. Це, звичайно, дуже зручно робити на вогнищі на пікніку. Але покажу вам, як це можна зробити і в домашніх умовах. У нас є вдома газовий пальник, і ним теж можна підсмажити маршмеллоу. Коли я готую вдома маршмеллоу, то це просто необхідний ритуал. Таке маршмеллоу дуже смачне саме по собі. Всередині воно таке ніжне з хрумкою скоринкою. А також таке маршмеллоу можна покласти між двома пісочними пряничками та додати до них шматочок шоколаду. Від тепла маршмеллоу шоколад трішки розтопиться, і це виходить неймовірно смачний сендвіч. Крім того, такі домашні цукерки з маршмеллоу зовсім не шкодять здоров'ю, і вони набагато смачніші за магазинний їх варіант. Тож дуже раджу вам приготувати таке маршмеллоу вдома та порадувати свою малечу. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок з відміткою «Усі», щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. З нетерпінням чекаю ваших вражень в коментарях. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!